Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я буду робити салат з крабових паличок і хочу вам показати. Таких видів салатів з крабовими паличками є дуже багато. Тут можна комбінувати дуже різні варіації. У мене він сьогодні буде з ананасами, з кукурузкою консервованою, з сиром, з майонезом. Але їх можна робити по-різному. І я буду робити деякі салати, і буду вам, як буду робити, буду вам їх показувати. Дивіться, крабові палички, я взяла так побільше крабових паличок, щоб в мене вийшло побільше салату. І буду їх нарізати отакими невеличкими слайсами, кусочками. Крабових паличок беріть стільки, скільки ви вважаєте за потрібне для вашої кількості салату. Якщо сім'я більша, значить більше, менше, значить менше. Тепер буду трошечки розрізати ананаси, бо мої ананаси такими більшими кусочками, бачите? Вони в мене такі великі. Я хочу їх трошки подрібнити, бо вони дійсно дуже кусочки такі. Часом є з маленькими кусочками, а то мені попало з великими. Вони є різні, більші, менші. Просто на такі менші кусочки. Ось трошки. Не сильно дрібно, а так середні кусочки. Салат робиться дуже швидко, бо самі бачите, тут нема сильно що довго робити. Раз-раз і все буде готове зараз. І знаєте, салат є салат, він є легкий, він є здоровий. Додаємо кукурузку. Ми кукурузку любимо, то я додам всю, а ви дивіться, якщо, якщо ви не хочете, то дайте половинку тільки баночки. І я буду додавати сир. Я даю сир, який в мене є, але ліпше додати сюди копчений сир. Якщо маєте копчений сир, от косичка є на Україні, так що можете косичку сюди покришити, або який-небудь копчений сир. У мене копченого нема, то я додам моцарелу, який в мене є. І вона в мене є натерта, то я її зразу сюди й додаю. І заправляти я буду майонезом. Отак, з таких добрих дві столових ложки майонезу, більше не треба. Трошки буду підперчувати і трошки підсолювати його.
Не сильно треба, бо майонез солений, але трошки. Я люблю, щоб таке, знаєте, щоб все було до смаку, щоб воно не було таке ні туди, ні сюди, щоб воно було exactly таке, як має бути. Я люблю все смачненьке, тому я доправляю все, щоб, щоб було так, як має бути. Зараз я його вимішаю. Ось такий салатик в мене получився. Я ще зверху дам пару гілочок петрушки. Ось так. Трошечки зверху його прикрасимо. І салат безподібний. Ви знаєте, робиться буквально за п'ять хвилин. О, і він дуже смачний є. І виглядає гарно, знаєте, і смачно. Цей ананас, він додає до крабових паличок такого особливого смаку і дуже добре. М-м. Дуже смачно, але якщо сюди додати ще копчений сир, то воно буде ще смачніше. Так що обов'язково додайте копчений сир, і він буде безподібний. То салатик, то що треба. І до нього вже не треба нічого. Його можна отак самий салатик їсти, і воно буде смачно, здорово. Так що насолоджуйтеся. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. До слідуючого відео цікавого. Па-па!